Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні мені здається, що я лізу в якусь авантюру. Маю запрошення на відкриття фітнес-студії, але, як завжди, є але. Ще не зовсім розумію, що від цього очікувати, але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Ми відкриваємо свою фітнес-студію.
Твоя фітнес-студія на хвилиночку, да? Ну, я так розумію, зараз ленточку будемо перерізати.
Да, червону ножиць не вистачає.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Вистачає. Але, але, є але. Є завжди але.
Так, ну давай потрошки розказуй мені про своє ле. Ну, доліпили фонарики і все, і відкриття.
Ще немає, ще немає, ще немає, доробимо. Ні, ні, ні. Є дуже багато роботи, але в нас є ціла ніч, я тобі нагадую, тому все зробимо.
Ага.
Все зробимо.
І коли я казав вперед, я і гадки не мав, на які перегони я підписуюсь. Перегони не з людьми, перегони з часом, який жорстко лімітований. Перегони зі складнощами, які виникали майже на кожному етапі. Я хочу вам показати, як інколи не просто народити свою справу, і що може бути приховано за красивим фасадом та модною обкладинкою. Ну от настільки ефектно почалася моя скромна допомога. А ви думали, можна відкрити свою справу та не забруднити ручки? Нереально. Більше того, це лише початок. І попереду нас чекають ще багато випробувань та перепон.
Не матюкайся, ти знімаєш скрита камера.
Капець. Ну що?
Ну що, приймай замовлення? А?
Клінінг, а клінінг.
Да.
Маринка, ми так не домовлялися.
Маєш участвувати в процесі, окрім того, що командують. Тільки сидить і командують, українці, не повірите. Тепер в очі. У нас на камері є маленький запас ще електроенергії.
Мені здається, що зараз в Україні ніхто не здається.
Тому закручуємо.
Зараз тільки вимикається світло і звук генераторів з усіх сторін. І люди працюють і підлаштовують.
Ну, це... Ну, а поки ми чекали на світло, нам раптово привезли меблі. Але це складно було назвати меблями, бо воно виглядало як величезна купа дошок, які нам ще треба примудритися встигнуть скласти докупи.
Вантажень. Може, якось треба в припришку якусь.
Ага. На одній нозі, Вадь.
Ну, розумієш? На одній нозі, да. Ну, якось має це бути цікаво.
О, оце весело вже.
Що, Маринка, я тебе вітаю, остання дошка українця окровавленими пальцями, в буквальному сенсі кров'ю заработала собі на відкриття.
Окривавлений пальчик. Окривавлений пальчик. Да.
От такі діла.
Чайку після невеличкої розмінки.
Після важкої фізичної праці, я б уточнила. Машина була немаленька.
До речі, українці, знову нема світла.
Трам.
<laughs> І прикол навіть не в тому, що все це, ну, по кадру ви побачите, тут дуже всього багато, ми так в куточку сіли, чайку поганяти. Але це все треба якось скласти, щоб це виглядало як меблі.
Пазлик, щоб пазлик зібрався.
Чесно кажучи, спочатку вся ця купа дошок виглядала аж занадто безнадійно. Ну ніяк мені щось не вірилося, що все це перетвориться на меблі, та ще й і вчасно. Але очі бояться, а руки роблять. Та й до того ж в нас не було ніякого вибору. Чи ж ти говориш, як в трубу?
Обладнання у нас. <laughs>
Це як в тунелі в якомусь розповідаєш.
Ну, ми робили гарно і поїхали далі.
Чекай, ти так руки висунула спеціально, щоб показати манікюр, да? В корпоративному стилі.
Да, порізані руки від
Тому нам на допомогу нарешті прийшов реальний фахівець і майстер своєї справи.
І куди?
Дюбель вставляємо в дирку,
Так.
ставимо шуруповерт в дюбель і крутимо спочатку.
Так.
Тримаємо за чорну штучку, тепер крутимо, потім відпускаємо, нажимаємо і закручуємо. Ось і закрутили. Це ось шкаф, це дюбель, як я вам показував, закручував.
Так. Так.
Тут ми його відріжемо. А тут Шкафчики.
А.
Будуть вставлені тут.
Це одяг тут будеш складати, да?
Да.
Знімаю, Андрюха, знімаю. Ти просив, я знімаю, давай. Кажи, що.
Посміхайся, Андрій.
Не посміхайся. Розказуй, хто кого побив?
Плакати на.
Люба, це ти в доміку?
Це
Ти в доміку? Да? Ось такий домик. Багатоповерховий.
А зараз ви бачите секретні кадри, де наша помічниця і головний фахівець з уюту проводить пробне тестування майбутньої шафи. Так, задача не з легких, але і фахівець не здається, не дивлячись на доволі пізню годину.
Так, друзі, ну всі вгадали, чим ми тут займаємося з Марінкою? Марінка, чим ми займаємося, скажи українцям?
Ми вішаємо фінальні акорди, коли вже люди майже на порозі називаються, ми ще допрацьовуємо. Я ще, як бачите, в брудному одязі, тому що я боюсь зустрічати людей з пилюкою на тілу.
А, то есть ти намікаєш, то, що я перевдягнувся вже парадне, я не боюся цієї проблеми, да?
Ну, хлопці, вони менше можуть забруднитися, ніж дівчата зазвичай.
Так може я зараз спітнію катастрофічно. До речі, вона не така легка, як ти думаєш. Ти давай там трошки швидше вправляйся.
Давай, давай. Залишився остання штучечка. Приготувалась. 4, 3, 2, 1, фінальний акорд.
А, 4, 3, 2, 1.
Пускай.
Ти впевнена? Прям все?
Да. Ну давай, якщо ні, будеш ловити.
Прям я бросаю, да? Оп. Все? Вона на місці.
Так?
Так, українці, ну от тепер з Марінки пару вправ на цій боксерській груші. Я думаю, ви якось її вмовимо, ви там в коментарях напишіть.
Я чесно на ній працювати не вмію. Я думаю, що на ній буде працювати тренер по боксу, але якісь 2-3 удари ногами я зможу зробити.
Два-три удари. Ну давай, не скромничай, давай, кидай ту дробину десь і давай там показуй українцям вправу.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscriber.
Взагалі ми через це все пройшли разом, а не я одна. Тому, типу, по правилам ми повинні би були б різати, але я відріжу одну сторону, а тобі дам відрізати другу сторону, тому що створювали це все ми разом, а не я одна лише. Тому з почином нас.
Прям.
Все порівну. Все порівну. Дуже дякуємо всім за те, що прийшли. Мені дуже приємно, що ви чекали цього відкриття так довго, так як ми робили ремонт довго. Ось, я хочу, щоб ви сюди ходили і виходили звідти з такою ж посмішкою, як ви сьогодні, щоб ви отримували задоволення. Ми будемо робити від себе все, що можливо.
Так, українці, увага! Хто не боксер, ну як я, наприклад, да? Будемо зараз вивчати головну Маринка, ну, що я мовив тільки на один удар по боксу, да? Головний якийсь є, існує якийсь головний удар, після якого, ну, всі проблеми зникають автоматично. Давай, Маринка, показуй українцям.
Значить, будемо уявляти, що це поганий мужчина, чоловік, який до нас пристає.
Да. Да. О, пам'ятаєш, що тоді, що я просверлив тобі трохи не в тому місці, да, ти розізлилась.
Так, да.
От зараз тут здесь нормально.
Але так як у дівчат є дуже дорогий манікюр, тому бити кулаками то не підходить.
Існує якийсь головний удар, після якого всі проблеми зникають. Показуй.
Бережемо нігті, робимо це швидко.
Got another
Два і.
Так, увага.
jacket, my stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight.
Так, увага. Це мало бути схоже на бокс, а що це...
This year had me so mad.
Повернись в кадр, чекай, поясни українцям, що то було. Значить, якщо Майк Тайсон почав би вирубати отаким ударом своїх якихось суперників,
І хай перевела інструкцію, так що не всі можуть, так тільки дівчата вміють гарно дати ляпас.
а ти впевнена, що, ну, фінансово потягне абонемент у спортхаб Майк Тайсон і зробив?
Так, ми зробимо знижечку.
Так, дівчата, ну, я так розумію, хлопці, так не робіть, дівчата, я думаю, що так робити можна. В принципі, дієва штука. Значить, ну, скажімо, відволікли це ляпасом, да? Відволікли увагу.
Да, а можна ще провести гарно нігтями, зробити пару пошкоджень на обличчі і піти.
А, ну тоді реально зникають всі проблеми. <laughs> До речі.
І все, і тікаєш. Ну це все, що я вмію, вибачте, не вмію я боксувати.
Так, ну давай тоді ногами. Я маю за тобою щось повторити, навчитись чому. Ну не хочеться мені щось ляпаса вчитись. Давай щось покажи ногами. Да, ногами.
Ногами все, що я знаю, це не треба бути носочком, це треба бути стопою. І зі всієї сили. Все. На цьому 3, 2, 1.
Ага, оп, увага, удар. Є.
Все.
Ну от, це можна повторити. Так, як це там ляпас?
Я думаю, що це буде удар набагато сильніший, ніж била я, тому я буду її тримати.
Та ні, не тримай, я ж
Отак ти мала на увазі, так?
Да. Будьте обережні, бо штани дуже рвуться на таких вправах. А нам ще відкриття сортувати.
А у нас відкриття. Стоп тренування, у нас відкриття.
Поки всі займалися перегонами з часом, ми зовсім забули за важливу задачу тестування шаф. І наша помічниця Люба з успіхом провела цю роботу на відмінно. Така робота виматує не по-дитячому. Та й час же досить пізній. Тому разом з фахівцем по збиранню меблів вони дружно відправляються на відпочинок. А в нас тим часом весела нічка тільки починається.
Стісняюсь запитати, і що оце ми робимо?
Тут іде сортування інструментів, які нам потрібні, які не потрібні.
Ага.
Ми прибираємо після вчорашніх.
Ну, турнічок, напевно, нам потрібен.
Турнічок він приїхав, його тільки зібрали, його треба.
Але його ще прикріпити треба.
Да, його треба прикріпити, треба знайти мужчину, який прикріпить нам.
Ну, я зрозумів, знайти мужчину. Оп, і він знайдений. Да? Треба кріпити.
Все, да, значить, я мужчину знайшла.
Так, що далі? Ну, трошки, я так розумію, прибрати цей гармидер, да?
Ні, це все поприбирається, тому що тут сюди ж теж спуститься у нас доски і майбутня мебель.
Меблі.
Майбутня мебель.
Я думав, ти щось монтувати собралась доски.
Ні, майбутня мебель, вони в роздягальні стануть, там буде по тій стороні у нас роздягальня, тому тут же ж треба поскладати, тому це все зараз, звичайно, прибереться.
Ага. Так, зрозумів.
Вчора у нас, як бачите, вже зробили дзеркала.
А ну дзеркало, то її, чекайте, тут її неможливо не побачити. От така площа дзеркал, я думав, я в якоїсь цієї. Як там кімната? Кімната сміху, да? Чи там?
Кімната сміху, да, але у нас дзеркала правильні, вони будуть робити вас ні худою, ні худою, не товстішою, ні такою, як ви є.
Стрункіше. Дівочки, дівчата, вони будуть вас робити стрункіше, нікому не вірте.
Але ви ж бачите, у нас є такі прогалинки, да, в дзеркалах.
А ну я бачу, щось не вистачає. От, наприклад, да, проводи висять.
Задумка була, щоб ми зробили дуже класні дзеркала незвичайної, нестандартної форми, не просто прямокутні. Як бачите, задумка у нас була, щоб це були дзеркала не просто прямокутної форми, а вони були цікаві. Тому тут все з цікавинкою, якби.
Ага.
А оці місця, де немає у нас дзеркал,
Дивлячись на те, що я бачу тут якісь проводочки, вони ще з підсвітлення мають бути, да?
тут дзеркала мають бути з підсвіткою, да, ми скоро відкриваємося, але дзеркала ще не доїхали. Ми чекаємо.
Скритих камер нема там за дзеркалами. <laughs> Так все масштабно зроблено, проводи, все.
Ні, це будуть такі квадратики, з-під яких буде світло синього кольору, бо в нас все в стилі сірого і графітового корпоративного кольору.
А ну я розверну корпоративного кольору.
Так, тому це буде, ми все встигнемо. Все встигнемо.
Чекай, стоп. Я трошки заплутався, дивися, не забагато завдань на до завтра.
<laughs> Ну, це завжди так. Ти плануєш, Вроді все йде, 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 а потім, коли ти час че приходить, в тебе дуже багато роботи, і ти оцих 2 дня просто максимально днюєш і ночуєш, і працюєш.
Стоп, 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 чекай. А є варіант, наприклад, у нас от, час X взяти і перенести на післязавтра?
Ні, у нас запрошені люди, у нас вже організовано, гарне відкриття має бути, все має бути, ми все встигнемо.
Щось я так бачу, ну. Ми все встигнемо.
Все встигнемо. У нас є ніч, у нас є ніч.
Ні, ну я вірю. Я вірю, у нас є ніч. <laughs> Прикольно.
Ми все встигнемо.
Так я зйомки на ніч в мене ще ніколи не затягувались. Але я так розумію, все в житті буває вперше.
Все в житті буває вперше, да? Тому ми все зробимо.
Тому, ну, перше завдання, я пішов займатися оцією справою, да?
Ну, сам напросився, самі зробите.
Ну, а ти прибирай.
Да.
Ну, а ти прибирай, да?
Да, пішла.
А, домовились.